Моєї донечки на даний момент є 6 років, у 3 роки була затримка мовлення, правильного розвитку, ну, це наслідок важких пологів. І була лікарка на початку війни, переселенці, була лікарка у знайомих тут, поселилася. Їй порекомендували, щоб вона глянула дитину. Ну, вона подивилася, приписала їй якийсь коензимний препарат. Ну, і ще там було дещо. У дитини розвинулося не мовлення, а поганий стілець. Дуже часто дитина бігла на горщик навіть вночі, і я не розуміла, чому. Прочитала побічні ефекти, а виявляється, той коензимний препарат має побічні ефекти з розладом кишківника. Я то все відкинула і думаю, у мене ж такий <clears throat> чудовий препарат є, продукт коензим, а я тут даю щось аптечне. Я дитині моментально декілька капель в рота, дитина заснула за півгодини, і після того я вже відмінила все, просто дала більшу дозу коензиму, бо я їй давала по капельці по дві, бо дітям рекомендували по трішечки, а я збільшила там біля 10 їй давала. І мовлення почало покращуватися, коли я підключила більшу кількість продукції нашої. І коензим зробив свою справу. Потім ще було вестибулярне.